Знаєте, друзі, який це кайф сидіти поруч із своїм домом в найбільшому парку Галичини, в одному з найбільших парків Європи, насолоджуватися тишею, насолоджуватися лебедями, качками, звуком невеличкого водоспаду. І це все прямо біля вашого дому, прямо біля Lviv City. І зараз ми вам пропонуємо звіт з будівництва за травень нашого Lviv City, найпреміальнішого комплексу Європи, який розташовано в самому центрі величного Львову, поруч з таким неймовірним Стрийським парком, де можна годинами насолоджуватися природою. Ну що, в парку відпочили, озером насолодилися та йдемо працювати в наш Lviv City, який знаходиться буквально дійсно в п'яти кроках, буквально через дорогу від парку. І зараз ми вже біля нашого відділу продажів, який стоїть майже по центру нашого майбутнього Lviv City. І будемо вам далі показувати, як у нас ідуть справи на будівництві, тим більше новин у нас багато, адже вже завершено влаштування пальового поля для першої черги. Станом на перше червня виконано шістсот дев'яносто чотири палі. Це всі палі, які ми планували встановити для якісного фундаменту Lviv City. Ну і, звісно, таке фінальне завершення встановлення паль дає нам можливість перейти до наступного величезного обсягу роботи, до наступного етапу, до влаштування фундаментної плити. Паралельно на основі виконаних шурфів інженерна команда проводить розрахунки для влаштування фундаменту майбутнього мосту. Цей міст буде з'єднувати нашу першу чергу з існуючою вже будівлею бізнес-центром Львів Тех Сіті. Ну і, скоріш за все, зайвим буде говорити, наскільки це зручно і наскільки якісно цей міст забезпечить функціональну інтеграцію між всіма чергами нашого Lviv City і Львів Тех Сіті, офісного центру, який знаходиться буквально поруч, в декількох кроках від нашого житлового комплексу Lviv City. Що ми продовжуємо наш звіт з будівництва, і зараз ми знаходимося на самому дні котловану. Поруч зі мною інженер з технічного нагляду пан Роман. Він приїхав, аби перевірити, як тут відбуваються всі роботи, тому що саме технічний нагляд забезпечує е, безпосередній нагляд за послідовністю та якістю робіт, які проводяться на будівельному майданчику. Отже, пане Роман, скажіть, будь ласка, що зараз відбувається, чому так багато людей і що вони роблять? Ми наче встановили палі, і зараз щось вони знову їх розрили. Що це за технологія, навіщо це?
Зараз відбувається зачистка дна котловану. Виводимо котлован на проектну відмітку, робимо підготовку під влаштування бетонної підготовки з подальшою розчисткою паль, оголення бетону і влаштування бетонної фундаментної плити.
Тобто це розчищається палі, аби фундаментна плита краще з ними щепилася, правильно?
Да, да. Розподілити планомірне навантаження з фундаментної плити на палі.
Так, пане Роман, я розумію, що таке палі. Ми їх фіналізували, наче було шістсот дев'яносто чотири і завершили шістсот дев'яносто чотири. Зараз стою тут і якийсь з'явився шпунтовий ряд. Що це таке? Навіщо це? Невже недостатньо просто пали, які ми вже фіналізували, будь ласка, лий фундаментну плиту. Але ні, ви щось почали робити ще серйозніше. Що це?
Основні палі по будинку були виконані. Це додаткові палі, шпунтовий ряд, так називаємо, який буде, ви бачите зараз перед собою палі, які будуть в подальшому обв'язані бетонною балкою монолітною.
Угу.
Це для того, щоб цей шпунтовий ряд тримав цей схил, який стоїть, як ви бачите, он далі там Т П, трансформаторна підстанція, щоб вона не з'їхала, як кажуть, сюди нам в котлован.
Угу, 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 угу.
Тому це, ця робота проводиться. Це теж додаткова робота, така сама, як і пониження води.
Тобто це... Тобто можна її і не робити, якщо ти будуєш аби як, але якщо ти будуєш якісно, преміально, то це варто зробити.
Ну, да, да, да. Це обов'язково треба, бо це безпека, безпека людей, які будуть виконувати тут роботу.
Тобто я не втомлюся повторювати і підкреслювати той факт, що в преміум-сегменті важливі дрібниці, в преміум-сегменті важлива якість і послідовність, адже ця будівля має вам слугувати і через двадцять, тридцять, п'ятдесят і сімдесят років, адже преміум нерухомість, вона з роками тільки здорожчує свою ціну, тільки підвищується в ціні, адже преміальна нерухомість знаходиться в самому центрі міста, і тут земля безцінна, і тому будівля має бути дуже якісно виконана, і в преміум сегменті немає дрібниць і немає необхідності спрощувати все, тому що це лише в будівництві мас-маркету люди намагаються спростити та вписатися в певний кошторис, а в преміальному будівництві все йде виключно за технологією, так, на певних етапах трішки довше, чим хотілося би, але це дуже необхідні і дуже важливі етапи для якості нашого будівництва. Отже, друзі, як ми щойно з вами побачили, тривають активні підготовчі роботи щодо фундаменту першої черги. Ми вже почали оголяти наші сваї. Це така технологія для того, щоб на них залити вже безпосередньо фундамент. Отже, середина червня за графіком у нас заливається фундаментна плита для нашої будівлі А нуль три. І буквально кінець червня у нас за графіком заливається фундаментна плита для нашої будівлі А нуль чотири. Адже ви знаєте, що в нашій черзі, в першій черзі дві будівлі А нуль три та А нуль чотири. І ми йдемо за графіком щодо заливання фундаментної плити. І зараз тривають підготовчі роботи до цього процесу, бо буквально за декілька днів вже наступного тижня ми починаємо заливати фундаментну плиту.
Зараз позаду мене ви бачите активне заглиблення котловану другої черги. Тобто по нашій другій чергі Lviv City ми ведемо зараз активні земельні роботи, вивозиться ґрунт, який потім буде повертатися. І зараз на ваших очах заїжджають автівки одна за одною, і вони вивозять ґрунт, працюють екскаватори. Зараз ми очікуємо ще декілька екскаваторів, адже сьогодні перший день після зелених свят. Сьогодні у нас вівторок, і зелені свята лише вчора закінчилися, тож ми на заході України, і бригади буквально наступний сьогодні, наступний день всі вже поз'їжджаються. А я, на жаль, не можу лишитися до завтра, тому що завтра маю бути у Франківську, зустріти наших поважних клієнтів і не одного. А післязавтра я маю бути у е, Києві, тому що в Києві ми будемо е, з вами присутні на виробництві, де вже виробляють двері. Двері для нашого е, Lviv City, для першої черги наші е, двері такі посиленої конструкції, які захищають нас від уламків, такі металеві, якісні. Якраз подивимося з вами, проінспектуємо, як їх виробляють, як вони виглядають, і е, побачимо все власними очима. Тож четвер має бути в Києві, але сьогодні один день. Активно знімаємо для вас звіт. Також у нас триває розробка проекту виконання робіт щодо встановлення баштових кранів. Один у нас вже є, чекаємо ще, і вони будуть обслуговувати будівництво першої черги наших двох будівель А нуль три та А нуль чотири. А той кран, який зараз позаду мене, його назва один К. До речі, вже ми ведемо по ньому роботи для переміщення його у робоче положення, адже вже зовсім скоро ми починаємо його застосовувати ще активніше, і вже він повноцінно включається в роботу, адже буквально фундаментна плита, перший, другий рівень, і далі вже без цього красунчика нам не обійтися, адже саме завдяки кранам ми подаємо бетон, подаємо матеріали хлопцям на гору, наверх. Також крани допомагають встановлювати арматуру, яку вже пов'язали хлопці внизу. Тож роботу кранів важко переоцінити, і одного крану буде точно замало, тому ми їх очікуємо ще. Так, і пару слів про наші геологічні вишукування. В травні у нас передано взірці в спеціальну лабораторію. До речі, взірці ми взяли з глибини більше ніж двадцять метрів. Ці зразки ґрунту було взято для проведення цілого ряду досліджень, які нам так необхідні для того, аби наш Lviv City був міцний, потужний і тішив вас багато-багато десятків років. Ми будемо робити точне визначення фізико-хімічних властивостей ґрунту. Також ці роботи проводяться для уточнення проєктних рішень щодо черги першої та другої. Також потрібно ці зразки досліджувати для забезпечення майбутньої надійності та міцності фундаментів та надбудов.
Отже, друзі, як я і обіцяла, ми з вами на сертифікованому виробництві найпотужніших, найсильніших і найкращих дверей в Україні. Це зламостійкі двері, це броньовані двері, це двері, які захищають нас від крихких уламків. І зі мною пан Віталій.
Вітаю усіх, знов привіт.
Так, ви вже знаєте, що пан Віталій наш головний інженер проекту. І хто, як не він, із професійної точки зору розповість про ці двері, адже ми тут не дарма. Двері дійсно варті нашої уваги, і вони, чи можна сказати, Віталій, що вони одні з найкращих в країні?
Ну, наразі це у нас ще тільки тестовий екземпляр, тому поки що рано казати про це. Але коли ми закінчимо всі наші дослідження цих дверей, проведемо всі випробування, отримаємо сертифікат, це буде, звісно, найкращі двері в Україні.
Добре. Тепер ви мені щось дуже складною мовою щойно пояснювали щодо їх якостей. Вони якісь дуже унікальні. Що це за двері?
Так, саме унікальність цих дверей заключається, мабуть, в трьох аспектах. Да? Перше, це перші розсувні двері такого типу. Вони здатні витримати навантаження сто кілопаскалів, це дуже багато, це майже як зупинити вантажівку на повній швидкості. І вони достатньо легкі, щоб кожна пані, кожен джентльмен міг їх відчинити, але при цьому вони мають додатковий спеціальний демпфер до опори, щоб жодна дитина не могла себе підчавити пальці.
Ага, тобто, чи правильно я розумію, така потужність з максимальною безпекою,
І додатковим комфортом, щоб було безпечно усім.
і вони будуть естетичні, тобто так вони не лишаться.
Ні, звісно, це тестовий варіант. У фінальному вигляді це буде порошкове фарбування, додатково зміцнене покриттям. Та також можна буде окремо після вашого виконання ремонту пофарбувати або зробити інше оздоблення так, щоб було вам зручно і комфортно.
Тобто двері можна буде оздобити спеціальним шпоном, наприклад, під текстуру, під фактуру дерева чи ні?
Так, звісно, є варіанти наклейки шпону, є варіант навіть закріпити в ньому картен або нержавіючу сталь, це як побажання інтер'єру.
О, тобто під дизайн будемо адаптувати.
А саме так під дизайн, або навіть ми прораховували варіант, що може хтось захоче декоративною стіночкою закрити, щоб взагалі їх не було бачити.
Супер. Тобто можна двері ці зробити прихованими, тобто такі вони потужні лишаються по якості, але будуть приховані і не будуть їх видно?
Так, звісно, у нас же це споруда подвійного призначення. Коли ті, тихо та спокійно, це гардероб, а коли якась небезпека, там тайфун, ураган чи щось ще, це вже ваш захист. В той час, коли ви не використовуєте ці двері по призначенню захищеного простору, да, вони у вас, умовно кажучи, стоять в відчиненому положенні. Да? В відчиненому положенні дані двері стоять вровень з дверним прорізом. Та зсередини вашого передпокою можна зробити фальш-стінку з декоративною дерев'яною двері, щоб це було більш естетично. І на, на той випадок, коли вам потрібно сховатися, ви заходите всередину та за собою зачиняєте цю двері. А для того, щоб це було більш безпечно та комфортно, її можна зачинити як ззовні, так і зсередини, щоб ви могли вийти та потрапити всередину.
Супер, дуже круто. А скажіть, Віталій, чи хтось до нас це робив в Україні? Бо укриття е, і е, місця захищеного простору в гардеробні ми перші, хто робимо в Україні. І я так розумію, такі двері. Тобто, чи правильно я розумію, ми їх створили, розробили, протестили, сертифікували, і вони наша розробка? Чи, чи правильно я розумію?
Саме так, все вірно розумієте. По-перше, ми отримали спеціального листа з рекомендаціями від Д С Н С, де нам повністю розповіли, що треба зробити, щоб наш гардероб був насправді захищеним простором. Да? Там були зазначені вимоги щодо міцності цих дверей. Ми звернулися до найліпшого виробника в Україні, то є. Замовили у них спеціальну розробку. Вона продовжувалася майже три місяці. Да? Було зроблено три або навіть чотири варіанти цих дверей. Дуже спрацьовували кріплення, да, зручне. Зараз це, от, як я казав, тестовий варіант. Після того, як ми його зараз погоджуємо, він їде на полігон, де його випробовують, та додатково обов'язкова сертифікація, і нам буде виданий офіційний документ навіть з голограмою, що вони єдині в Україні, зроблені спеціально для Lviv City.
Візьміть мене на полігон, будь ласка, мені здається, це буде дуже видовищно. Я не уявляю, як вантажівка буде випробувати двері.
Ну, вантажівка це так.
Я, я каску одягну.
<laughs> Ну, каска безпеки це обов'язково, бо безпечні двері. Але, на жаль, це буде, скоріш, не автомобіль, бо це трошки інакше робиться. Це, це можливо, буде якийсь великий шмат бетону, там, весом три-чотири тонни, який з нормативної височини впаде зверху, збоку, знизу, з кожного кута, щоб перевірити міцність конструкції.
Тобто, чи правильно я розумію, отакі двері, які потужні, міцні, які витримають три тони бетону навантаження, як ви кажете, дуже легкі в управлінні, легко відкриваються, якось воно в голові не вкладається.
Ну, саме так, для цього вони були зроблені.
Покажіть, покажіть.
<laughs> Вони були зроблені, щоб це витримувати, всі наші можливі, неможливі крихкі уламки.
Так.
Бо для, з точки зору проєктанта, шмат бетону в три тонни – це маленький крихкий уламок. Так.
Ага, ось так от. То, ну, покажіть, як воно рухається, тепер цікаво.
Так, пані Вікторія, звісно. Так, Вікторія, я зараз відкрию повністю, да, щоб було зрозуміти повний розмах. Ця відстань дорівнює дев'яносто сантиметрів, що забезпечує можливість комфортного входу та виходу звідти. І дивіться, буквально двома пальцями я зачиняю цю двері, яка важить майже сто п'ятдесят кілограмів. В зачиненому положенні є захисна щеколда, яка забезпечує повне закриття. Таким чином, що б не летіло ззовні чи всередині, ви захищені. При цьому зсередини також є засов, який можна відчинити та зачинити для вашої безпеки. Відчиняються двері також зручно та легко, підіймаючи засов. Також одним пальцем її можна відчинити повністю, Для вашої зручності. Вікторія, ви також можете спробувати.
Так, а ви знаєте, а я спробую, мені цікаво. А ви, дякую.
Так, звісно.
А ви знаєте, ви сказали, що отак от її відкривали і двері так бахнули. Воно так буде такий звук постійно, чи воно якісь будуть пневмо, щось таке?
Ні, це поки що ж робочий варіант. В конструкції дверей передбачаються демпфери, які будуть гасити вібрації, а по периметру спеціально захисний резиновий утеплювач, який буде виступати подушкою безпеки, щоб не було цього гаркання. І ще більше, як ви бачите, є достатньо велика щілина в підлозі, яка буде ваш рівень підлози, да, співпадати. Тут передбачаються спеціальні щіточки, які будуть не заважати потраплянню сміття всередину.
Супер. О, клас. Боже, це як, як господинькам, то це дуже важливо жінкам.
Та-та-та.
Слухайте, це дуже, дуже, дуже легко. Тобто легко дівчині, ось одним пальцем. Я в шоці. Класно. Але вони такі потужні і такі важкі. Реально, це реально, це технологія.
Так. Технологія.
Технологія. Клас. Отже, шановні наші інвестори, на такій прекрасній ноті ми завершуємо наш звіт з будівництва за травень з нашого Lviv City. І хочемо сказати, що найважчі, найдовші – це підготовчі роботи, адже вони найфундаментальніші. І коли ти по частинкам все збираєш докупи, і потім воно починає все складатися і зростати не по дням, а по годинам. Слідкуйте за нашими звітами. Дякуємо вам за довіру. Лишайтеся з нами, інвестуйте в наші проекти. Там надійне партнерство з забудовником, який вже будує біля вісімнадцяти років. І за декілька останніх років ми здали більше п'яти об'єктів під ключ, почавши їх будувати та ввівши в експлуатацію. А окрім того, ми зайняли одне з найвищих місць в Івано-Франківській області як забудовник, який здав найбільшу кількість квадратних метрів за минулий рік. Тож ми сильні, ми потужні і вкотре дякуємо вам за довіру. І будемо спостерігати, як буде зростати наш Lviv City. І вже цей місяць, червень, наступний місяць червень буде набагато цікавішим і далі ще буде і буде.